Тема уроку – числові і буквенні вирази, формули. Записуємо в зошитах тему. Числові і буквенні вирази, формули. І так ми з вами в математиці вивчали, ну і також робили домашнє завдання сьогодні і зустрічалися з двома видами виразів. Нагадаю, що перший номер, який ми робили 247, містив які числові вирази. Числові вирази – це вирази, які містять лише числа та арифметичні дії з ними, також можуть бути там ще дужечки. А номер 249, зверніть увагу, окрім чисел, арифметичних виразів та дужок, ще містились букви. Тому, якщо в якомусь виразі є хоча б одна буква, він називається буквенним. І так, є числові вирази, на прикладі номер 247 домашньої роботи, а також буквенні вирази номер 249. Переходимо знову в наш параграф і розглядаємо, які тут наведені нам вирази. Дивіться, 2 помножити на 3 плюс 2 помножити на 5 – це числовий вираз. 12 поділити на 4 мінус 1 і 5 плюс 17 в дужечках плюс 11. Або різниця чисел 19 та 7 помножити на 3. Це все, що я підкреслила, це у нас числові вирази. Числові вирази. Далі в параграфі в цьому ж прогортаємо і бачимо, що є у нас ще приклади буквених виразів. Це такі вирази, як 2 помножити на 3 плюс 2 помножити на а. Якщо у нас є, нагадую, хоча б одна буква, то цей вираз називається буквенним. І ще є приклади. Сума А і Б плюс 11. 5 додати 3 помножити на х, n поділити на 2 плюс k помножити на 5. В буквених виразах домовилися знак множення між числом і буквою не записувати. Тому 5 помножити на y ми будемо записувати як 5y.
Або m помножити на n – це mn. Або 2 помножити на а додати b – це все одно, що 2 без знака множення між дужечкою та числом 2. Тобто таким чином знак множення між буквою та числом або між числом та дужечкою не пишеться. Але мають на увазі, що тут потрібно множити, знаходити добуток. Далі, якщо у нас числовий вираз, то ми можемо знайти значення цього виразу. А якщо дано буквений вираз в завданні в якомусь, то теж можуть умову додаткову записати. Наприклад, знайти значення виразу, якщо значення змінної, тобто, наприклад, букви нашої там X чи А дорівнює певному числу. Тоді ми можемо замість наших букв підставити числові значення і порахувати, тобто знайти значення буквенного виразу. Таке ми вже робили раніше. І зараз подивимося, наступна частина – це формула. Що таке формула? Формула – це така рівність, яка записана в вигляді буквенного виразу, і вона якась така загальна для багатьох задач. Наприклад, формули, які ви вчили вже в школі, це периметр прямокутника. Нагадую, якщо нам дано прямокутник, і сторони прямокутника А та Б. Ви знаєте, що у прямокутника протилежні сторони рівні, а периметр – це сума усіх сторін, тому формула периметра – це 2а додати 2b. Нагадую, між двійкою та буквою А не записано ніякого знаку арифметичної дії, це означає множення. Тобто А додати А – це 2а, і Б додати Б – це 2b. Формула периметра прямокутника. Також ви вивчали периметр квадрату. Пам'ятаєте, що у квадрата всі сторони рівні. Якщо ми позначимо одну сторону через А, то це означає, що всі сторони дорівнюють А. Замість А може бути надано якесь значення числове.
І тоді периметр квадрату, ось він, дорівнює 4а, тобто 4 помножити на а. Або додали всі 4 однакових сторони. А, додати А, додати А, додати А. Це значить 4а. Ну і також, як ми в домашньому завданні робили задачу на рух, ви знаєте, що є формула шляху, називається вона, формула шляху. І так, S – це пройдений шлях, V – швидкість руху, T – час. І щоб знайти пройдений шлях, потрібно швидкість помножити на час. З цієї формули можна виражати дві інші формули. Тобто швидкість дорівнює відстань поділити на час, а час дорівнює відстань поділити на швидкість. Таким чином, з однієї формули можна отримати інші формули. І ще в цьому параграфі розглядається формула вартості. Формула вартості. Це коли задача на купівлю якогось товару. Зверніть увагу, що означає кожна буква, кожна зміна. І так, це велика буковка С, це у нас вартість товару. Вартість товару. А це його ціна, тобто вартість одиниці товару за 1 кілограм, за 1 метр, за 1 літр, за одну штуку. А N – це кількість товару. Тобто кількість кілограмів, кількість метрів або кількість якихось одиниць. І тому формула вартості товару, вартість дорівнює добутку ціни за одиницю на кількість товару. Ці формули, які в таких блакитних прямокутних рамочках, запишіть, будь ласка, собі у зошит. Так, і так, у вас в зошитах повинно бути периметр прямокутника, периметр квадрату, формула шляху і формула вартості. Так, я прибираю те, що записувала, а ви поки що записуєте формули, які я вам тільки що сказала.
І далі переходимо до прикладів. І так, в підручнику надано три приклади. Давайте розглянемо приклад 1. Зібрані у своєму саду яблука барвінок розклав у 5 ящиків по А кілограмів і в Б ящиків по 20 кілограмів. Кілька кілограмів яблук зібрав барвінок, обчисліть значення отриманого виразу при А дорівнює 18, Б дорівнює 10. Так, що вам потрібно? Спочатку потрібно скласти формулу для знаходження кількості яблук кілограмів, а потім уже у формулу підставити значення замість А і Б і порахувати. Ну, якщо у нас 5 ящиків по А кілограмів, то це означає, що 5 потрібно помножити на А, і це у нас буде скільки кілограмів чого в 5 ящиках, да? Яблук. А Б ящиків по 20 кілограмів. Тому ми іще 20 множимо на Б і бачимо у Б ящиках скільки кілограмів яблук, а потім все разом додаємо. Те, що я підкреслила, це наша формула. Формула для знаходження кількості кілограмів яблук, скільки всього зібрав барвінок. Потім замість А і Б, тут пишуть, якщо А дорівнює 18, Б дорівнює 9, то отримуємо. І замість А підставили 18, замість Б підставили 9 і порахували, отримали 270 кілограмів. Зверніть увагу, що в відповідь записана формула, а потім значення цієї формули для певних значень А і Б. Так, приклад номер 2. Знайдіть, користуючись формулою шляху, швидкість, з якою поїзд проїхав 324 кілометри. Теж зверніть увагу на те, що ми взяли уже готову формулу, яку я вам пояснювала. Написали, що якщо у нас формула шляху S дорівнює V на T, то звідси можна знайти V, і V дорівнює S поділити на T. Далі замість значень, замість букв підставили їх значення, тобто S 324, T 6 поділили, отримали 54 км за годину. Тобто спочатку пишеться формула, а потім знаходиться значення. І приклад номер 3.
Петрик купив М булочок по 4 гривні і шоколадку за 30 гривень. Складіть формулу для обчислення вартості покупки та обчисліть цю вартість, якщо М дорівнює 4 і М дорівнює 12. Перший, другий пункт – це як окремі задачі. І так, ну, вони не пов'язані, просто різні пункти, різні значення підставляють. Спочатку склали формулу, зверніть увагу, що записали вартість покупки буквою К і отримали 4М, тому що купили М булочок по 4 гривні, та додали ціну шоколадки. Додали 30 і отримали таку формулу. І потім по черзі підставили значення М і отримали 46 гривень і 78 гривень. У відповідь зверніть увагу, записується спочатку формула, а потім числові значення, які отримали, коли підставляли замість М певні числа. Так, таким чином ми сьогодні з вами підводимо підсумок, що ми розібрали. І так, параграф 9 – числові і буквені вирази, також формули. Числові вирази – це вирази, які складаються з чисел та арифметичних дій з цими числами, а також можуть бути дужечки. А буквені вирази – це такі вирази, які містять букву, крім чисел, арифметичних дій та дужечок. Далі ми вивчили формули і записали декілька основних формул. Це периметр прямокутника, периметр квадрата, формула шляху і формула вартості. І розібрали три приклади і звернули увагу на те, як оформляти розв'язок таких завдань. Нагадую, спочатку пишемо формулу, а лише потім підставляємо значення замість наших букв і розраховуємо те, що від нас потрібно у кожній задачі. Зараз ми будемо розв'язувати практичні завдання з цього параграфу. Питання, які є?
Ні.
Немає. Так.